Якщо ти підозрюєш у себе РДУГ, або тобі його діагностували, або якщо у тебе є РАС, розлад аутистичного спектру, напевне, відчуття виснаження тобі знайоме, відчуття, що не вистачає сил просто на життя, на елементарні речі, без яких ми не можемо жити, поїсти, вдягтися, вийти на вулицю, те, що робить кожна людина, ті речі, без яких ми не можемо жити і які ми мусимо робити будь-що. У мене є пара лайфхаків на моєму відео, на моєму каналі, я залишу тут посилання. Дивіться, будь ласка, можливо, вони допоможуть і вам. Регулярно ці лайфхаки мені допомагають, витягають мене, як Мюнхгаузен витягав себе за кіску із болота. І сподіваюся, вони теж вам стануть у пригоді. Або якщо у вас є свої лайфхаки, будь ласка, я буду дуже рада їх почитати в коментарях під відео або під цим шортсом. І я озвучу їх в одному з наступних відео, для того, щоб іще хтось міг ними скористатися. Сподіваюсь побачити вас там.